І я попросив пана Петра, щоб він прокоментував сьогодні нам, друзі, з вами історію із нібито припиненням постачання зброї із Сполучених Штатів Америки, у чому не всі дуже впевнені, але загалом навіть із Пентагону лунають коментарі, з Держдепу США, що дійсно на паузі постачання і навіть певну кількість зброї, ракети, в тому числі до систем Петріот, пригальмували у Польщі. Ну, пишуть так, що нібито там навіть літаки розвернули, але я розумію, що ця просто зброя зараз очікує подальшого рішення когось у Сполучених Штатах Америки. От, пане Петре, я хотів би, щоб ви нам, спробували, я розумію, що достеменно відповісти на це питання складно, пояснити, хто був тим, хто ухвалив це рішення, хто є тим, хто ухвалив це рішення, чому мовчить з цього приводу Дональд Трамп і що нам дасть телефонна розмова Зеленського та Трампа, яка нібито запланована на завтра.
Ну, тут, в принципі, багато питань. Не всі з них мають відповідь, яку, знову ж таки, ми можемо якимось чином визнати за достовірну. Відповіді на те, хто вирішив, знову ж таки, пригальмувати надання військової допомоги для України, немає. Тобто в ЗМІ, які, ну, американські ЗМІ, в яких масово виходять публікації на цю тему, в якості відповідного винуватця називають заступника очільника Пентагону, що нібито це він дане рішення ухвалив. А чи реально міг він ухвалювати подібне рішення?
От якраз у мене запитання, наскільки в нього повноважень.
Чи є у нього відповідні повноваження і можливості? Це питання окреме. І, до речі, на нього теж американські ЗМІ намагаються відповісти. Що, мовляв, він, будучи фактично в нинішньому складі Пентагону серед чиновників, тут є певні, знову ж таки, розбіжності між тими, хто виконує відповідні функції держслужбовця, тобто це не про військових, це саме про держслужбу. Так от серед них він нібито відіграє ключову роль, тому що він нібито є єдиним кадровим держслужбовцем у керівництві нинішнього Пентагону, на відміну від того самого Гегсета, який все життя був, ну там був військовий телеведучий, да, і потім очільник Пентагону, от така кар'єра у людини. І цим нібито обумовлюється його вплив на ухвалення відповідних рішень.
Ну і те, що, в принципі, тут же, знаєте, який формальний привід для того, щоб здійснити це призупинення? Склади порожні. Ну, от, треба зробити переоцінку наявного у Пентагону військового обладнання, а раптом нам завтра не вистачить на війну з Китаєм. Ну, то, звичайно, абсолютно надумано, і ми це розуміємо. Чому? Ну, тому що там, якщо ми можемо ще припустити, що на війну з Китаєм якось там можуть вплинути запаси ракет для патріотів, то уявити собі, що там, скільки там, 125 гранатометів якось глобально вплинуть на військові спроможності Китаю, до речі, не найновіших, м'яко кажучи, гранатометів, там, ну і да, деякі застарілі ракети, які Сполучені Штати надавали Україні, що це все якось глобально на щось вплине, ну, якось уявити собі важко. Тому ми розуміємо, що це формальна причина. Тому відповіді на це питання немає. Трамп мовчить. Чому він мовчить? Ну, найбанальніша причина – його ніхто про це не питає. А чому його ніхто не питає? Тому що він на людях не з'являвся ці дні. Він не з'являвся, тобто як, наприклад,
Пане Петре, він так вміє вправно писати пости в Truth Social по 100 штук в годину, що він міг би легко відрефлексувати.
ну, бачите, значить, він не хоче на цю тему нічого висловлювати, нічого казати. Він, очевидно, чекає. Тобто, допоки його хтось не спитає, він про це говорити не хоче, або, наприклад, він прокоментує це за підсумками розмови із Зеленським. Те, що ця розмова все ж таки відбудеться, ну, це певний сигнал про те, що якісь рішення можуть бути ухвалені, ну, тому що ніхто би не став проводити розмову по телефону, аби потім там якимось чином нічого не заявляти, нічого не сказати. Тобто, можливо, справді якісь рішення можуть бути ухвалені. І тут ми з вами заходимо уже, знаєте, в таку площину припущень і спекуляцій. Ну, але оскільки у нас нічого більше немає, у нас тільки є офіційні заяви, які ні про що. Офіційні заяви, там, ми зробимо переоцінку, ми там не відмовляємося, але нам треба визначитись. Ну, коротше кажучи, ні про що, да? Є публікації американських ЗМІ, які не те, щоб там сильно багато додають насправді інформації, вони всі зводяться до того, що це через, ну, що це точніше якась невпорядкованість позицій. Невпорядкованість позицій, тому що там публікація американських ЗМІ, що там і Держдеп не знав про це призупинення, і Білий дім не знав, і посольство США в Україні не знало, ніхто нічого не знав. От,
Я перепрошую, а де тоді Білий дім, за якою адресою він сьогодні?
ну так це цікаве питання, да? Але от, ну, знову ж таки, я ж чому про це говорю? Якщо подібним чином це все подається, то значить, що це в будь-який момент може бути переграно. Як це вже бувало неодноразово в діяльності Трампа, що там вже казати, Трамп свої рішення, як завгодно часто може скасовувати, що вже казати про підлеглих. Ми пам'ятаємо, як, наприклад, там Тулсі Габбард перед початком ізраїльсько-іранської війни носилася із тим, що там Іран ніякої ядерної зброї не виготовляє, не треба з ним воювати, це все не потрібно, це все зайве, там залякувала всіх ядерною війною, знімала відповідні ролики, і що? Трамп сказав, що його це не цікавить, що вона там йому казала, хоча вона формально очільниця його <laughs> власної розвідки. Тобто все це вказує на те, що ми з вами, це вже далі йдуть мої суто припущення, ми з вами спостерігаємо якусь певну інтригу у керівництві Сполучених Штатів, цілі якої, можливо, для нас ще поки що не зовсім зрозумілі, але пов'язані з особливістю, ну, в принципі, самої тієї управлінської моделі, яка утворилася в США після приходу до влади Трампа. Мені, чесно кажучи, от я думав, що воно мені нагадує. І знаєте, яка у мене асоціація виникла? Із Єльцинівською Росією. Той самий фаворитизм, деякий хаос в управлінських рішеннях, коли там сьогодні одне рішення, завтра інше, сьогодні одного підвищуємо, завтра його усуваємо взагалі від влади. Хто перший прийшов до головного, той і правий. Хто перший приніс потрібні документи, той і правий. Чому? Ну тому що це пов'язано з тим, що Трамп почав ламати цей самий легендарний Deep State, в якому він бачив головну загрозу своєму правлінню, почав масово вводити в управління лояльних людей, причому далеко не завжди фахових людей, головне, щоб з його точки зору лояльних, але при цьому ці лояльні люди, вони так само між собою можуть розходитися абсолютно в усіх питаннях, мають мати якусь абсолютно різну ідеологію. І я думаю, що от це рішення, це може бути спробою тієї частини трампівського оточення, яке було за перезавантаження відносин з Росією, за те, щоб йти з Європи і, відповідно, ну, в принципі, оцей самий, я, на жаль, забув, постійно вилітає мене з голови, прізвище цього самого заступника Гегсета, от, він якраз був одним із таких теоретиків цього напрямку ще до виборів, тому що, ну, от він був переважно присутній в інформаційному просторі як автор відповідних публікацій. У нього багато публікацій на тему, що з Росією треба дружити, не треба підтримувати Україну, це зайва витрата ресурсів.
Угу.
Нам треба відірвати Росію від Китаю, це наша головна мета. Для цього треба з Росією домовитися за рахунок України. Ну, і він буквально от теоретично це все обґрунтовував. Тобто, очевидно, що це його відповідні погляди.
Чому зараз? Я думаю, що це питання виникає у багатьох. Чому зараз? От чому там, наприклад, не за тиждень до того, або, наприклад, не пізніше? Я думаю, що це напряму пов'язано із самітом НАТО. Хоча саміт НАТО, в принципі, має достатньо неоднозначні результати в багатьох моментах, але я думаю, що на ньому нарешті Європа і Сполучені Штати змогли намацати контури майбутньої співпраці. Виражаються ці контури в наступному. Європа зобов'язується ремілітаризуватися, ті самі 5% ВВП, в тому числі і за рахунок частково закупівлі американської зброї. Це створює основу для збереження цього самого союзу, і при цьому Трамп навіть формально висловився за підтримку, знову ж таки, суверенітету партнерів, тобто виконання зобов'язань по НАТО. Тобто НАТО, країни європейські НАТО беруть зобов'язання відновлювати військовий потенціал, вкладати гроші в оборонку, в тому числі і в американську теж. В обмін на це Трамп підтвердив зобов'язання США по НАТО, ну і Україна там, в принципі, теж присутня, зокрема в тому, що начебто намацали формат підтримки України. Американська зброя, європейські гроші. І зрозуміло?
Пане Петре, в мене уточнююче запитання, що ми якраз торкнулися цього моменту, ви сказали дві ключові тези щойно, я вас дуже уважно слухав.
Да.
Погоджуюся з усім, але хотів би поточнити. Ну, по-перше, Елбрідж Колбі, про якого ви зараз згадуєте, займає посаду керівник політичного відділу Пентагону. Ми вже трішки зачепили це питання. Виявляється, керівник просто від політичного відділу Пентагону має повноважень більше, ніж Хегсет. Ну, я не думаю, що Хегсет про це не знав, по окремій ЗМІ писали про те, що він особисто віддавав наказ про призупинення. Таке вже було після березневого скандалу в Білому домі. І це навіть тоді підтвердив опосередковано Дональд Трамп. Я не думаю, що ситуація інша, вона така сама. Зараз у вас пролунала версія про те, що це може бути стимулом для європейців, щоб вони більше купували зброї. Але в мене тоді перше запитання. Якщо це так, Зеленський же сказав, що європейці готові заплатити. Він Трампу говорив про це неодноразово. Значить, тоді виходить, що європейці не готові платити, чи Трамп не хоче давати? І друге запитання.
Дивіться.
Я перепрошую відразу друге запитання, щоб ми розглянули ці дві версії. А чи не здається вам, що другою версією, також яка має право на життя, і не кажу, що вона правдоподібніша, є банальне бажання Трампа дотиснути Україну, піти на політичні поступки в переговорах з Росією?
Дивіться, все це має право на існування, всі ці, як то кажуть, думки, і справді це те, що перше спадає на думку, що це відповідним чином прагнення дотиснути. Але дотиснути до чого?
Ну, я не знаю, давайте подумаємо разом.
Я не знаю, ви розумієте, от, як правило, як, наприклад, функціонує ця вся політична ситуація. Тобто, якщо, наприклад, Трамп хоче до чогось дотиснути, значить він уявляє до чого. Є якийсь відповідний там документ, чи хоча б його проект, чи хоча б основа, чи якісь відповідні принципи. Да? Значить, вони якимось відповідним чином обговорюються, вони якимось чином затверджені, вони десь існують. І для того, щоб до них підготувати громадськість, вони починають потроху зливатися в ЗМІ. Тобто, якби відповідний проект існував, ми би так або інакше з основними тезами, ідеями ми би вже зустрічалися. Але їх немає. Це один момент.
Але Трамп же не ординарний політик, він міг би і не бажати, щоб це було злито.
Правильно. Правильно, я це все розумію, але повторюсь, він сам то повинен знати, до чого він дотискає.
То я думаю, що він знає.
Якщо він дотискає. Да. Це один момент.
Я переконаний навіть в тому, що він знає.
Другий момент. Жодних ознак на те, що Путін зараз хоче бодай про щось домовлятися, немає. Він, очевидно, цього не хоче, він планує воювати далі, у нього там плани, там шахеди, там це все, там і так далі.
Погоджуюсь.
Тобто Путін, очевидно, має плани ще деякий час воювати, покращувати свої позиції. Тобто, насправді, дотискати зараз немає до чого, тому що нічого немає. Це один момент. Другий момент. Значить, я, можливо, так не зовсім правильно висловився, але я мав на увазі трошки інше. Я мав на увазі те, що в оточенні Трампа, оскільки воно було зібране з величезної кількості різних людей, яких просто об'єднало приналежність здебільшого до виборчої кампанії Трампа, там купа суперечностей, купа якихось відповідних течій, купа різних людей. І ми це вже бачили, як це все вилазить на поверхню постійно. Маск, от, потім Тулсі Хаббард.
Угу.
Та прикладів можна наводити величезну кількість. Тобто людина прийшла буквально в команду, якийсь час попрацювала, йде з команди, там з кимось полаялися, конфлікти і так далі. І я абсолютно не виключаю, що з Колбі та сама ситуація. Тобто він просто виражає, зрозуміло, що чому, наприклад, він з'явився, а не Гегсет, а не хтось інший. Можливо, він просто погодився взяти на себе політичну відповідальність за це рішення. Оскільки він вважає його, наприклад, важливим, значимим, він реально вважає, що це в інтересах США, він погодився взяти на себе відповідальність за це рішення, політичну відповідальність, в разі чого цю відповідальність повною мірою нести. І я думаю, що насправді це рішення тієї частини оточення Трампа, я не знаю наскільки великого, але того, яке орієнтоване на угоду з Росією і яке вбачає в рішеннях саміту НАТО загрозу для перезавантаження відносин з Росією найближчим часом. Тому вони беруть, як то кажуть, бика за рога і вирішують зробити просто. А давайте ми поставимо Трампа перед фактом, От перед фактом просто, да? За цей час, поки це все буде відбуватися, почнуться якісь скандали, підтримка України знову стане скандальною, це Трампу не буде подобатися, і він, відповідно, буде рухатися в нашому ключі. А Трамп, судячи з його дій, йому змінити вектор за там 24 години, це взагалі жодних проблем немає. Тому я думаю, що це відповідним чином дія частини оточення Трампа спрямована на те, щоб, ну, такий собі своєрідний антикриз проти рішень саміту НАТО.